Цей чемпіонат об'єднав сто, більше за сто п'ятдесят шкіл міста Харкова. десяті одинадцяті класи об'єдналися в команди, змагалися спочатку у відбірковому етапі, потім в півфіналі. І сьогодні у нас на фінальній грі дев'ять команд, які представляють дев'ять районів міста Харкова. Такий турнір, такий STEM чемпіонат ми проводимо вдруге. Але для країни ми перші, хто започаткували такий формат, ми цим пишаємося. І зробили ми це ен те у ха пе і разом з адміністрацією міста Харкова і Харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова. Тож сьогодні будемо грати і визначимо найсильнішу команду міста Харкова.
Ви пройшли дуже складний шлях для того, щоб дійти до фіналу. Відпочинало сто п'ятдесят дві команди. Тому що б вже там не сталося і хто б яке місце не зайняв, ви найкращі. Найкращі в місті Харкові. Ви найрозумніші, найталантливіші. І в мене нема сумніву, що у всіх у вас попереду велике майбутнє.
Питання е, готувалися дуже ретельно. Ми говоримо зараз про розділ фізики, який сьогодні представлялися. Фізика – це наука про природу. А якщо говорити про в рамках нашого чемпіонату, це якраз е, природничо-математичних наук чемпіонат. Тому фізика є невід'ємною частиною. Питання голосу-, е, були підібрані таким чином, щоб вони були, по-перше, цікаві, а по-друге, ми мали е, можливість заохочити здобувачів освіти саме цікавитися фізикою, цікавитися цією наукою, бо без цієї науки, в принципі, неможливий інженерний світ, так, е, в подальшому.
Ой, напевно, найскладніше було питання саме зі Швейцарії, тому що з мовою програмування ми не часто стикаємося. Найцікавіше було, що ти думаєш?
Я думаю, що секція про Харків була сама найцікавіша.
Секція про Харків, так, так. десять запитань, вони були і легші для нас, звісно, але і цікаві, так. Ще є про Жадана, ми одразу зрозуміли, що буде Жадан, тому що, типу, він дуже популярний, він харків'янин, нам допомагає у Високому, зробив свій центр допомоги.
Да.